Всім. Ось і дочекався я трошки дощику, як бачимо. Ще трошки моросить, але пройшов він полосою, бо телефонували тут недалеко, там практично нічого нема, земля навіть не відсиріла. Але я зараз подивлюсь, як у мене на ділянці, скільки осадів випало. Як перед домом у мене тут десь близько 200-300 гектар коріандру фермер засіяв, цвіте, запахи клопів, хто знає що, але пчолам нравиться, дай Боже, дощик пройшов, та пчолки щось і назбирають вкусненького. Зараз підемо до опадоміра. Так, опадомір, що наш тут показує? Ось 6 мм, 6-7 мм осадків. В принципі, випали в нас за хвилин 10-15, зволожена земля така трошки. Ще трошки вона вплине на часничок, бо я пішов копати. Часник зараз вставлю ось тут вставочки, вагу часника 50. Так, важимо обрізану, розрізану ось таку 5 плюс штучка, 71 грам. Невелика вага. <clears throat> І 4 плюс 48 грам. Ось цей 65 маленький зубочок. Середній 77, трошки більший 72. 56, 78, є 45 грам головочки. Це вже обрізані без кореневої системи повністю, але це вологого часнику, що можу зауважити. Так що часничок ще наливається. У мене стан часнику він сирий. Зараз от ви будете дивитися тут вставочку, який зараз часник. Так, взяв отаку 4 плюс і 5 плюс. Головки в кожній по 4 зубчика, як бачимо. Любашки. А ну, де ж притримай. А, так обрій. Так, дивимося ось ці стіночки. Зараз фокусування. Ці стіночки ще молочні, він ще буде наливатися. Якщо пройде зараз дощ, то ще буде наливання, заповнення оцих стіночок і висихання. Саме оці, ось бачимо її 2,5 мм, ми можемо заповнити ще, добрати ваги.
Ось така. А де? А, ну і це ж донце. І ось така. Зараз в іншому сорті. Телефон. Так, ну це інший сорт, його так портити не буду, як Любашку. Шкода. Це для спеціалістів, що за сорт, можу сказати. Бачите. Як такої вираженої стрілки тут нема, вона усихає, не знаю. Ось бачимо, яка тут товщина цієї перегородочки. Тут практично немає, менше міліметра. Часник рахується вже визрівшим, тільки не висушеним. Ось таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість зубочків. Ось так. Кольорове забарвлення ось таке. 8, оце я насчитав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Часничок. Ще звертайте увагу. Стрілка не вирівнялась, не копаємо. Стрілка вирівнялась, насіннева коробочка лопнула. Звертаємо на це увагу, копаємо. Якщо у вас немає насінневих коробочок, дивимось на лист. 30-40% листа підсохло, верхнього, саме зеленого. Можна звертати вже на це увагу, починати копати. Якщо хочете ще трошки більше, точніше перевірити, викопуємо головку, розрізаємо впоперек і дивимося на ось ці, що відео вам показав чи покажу. Так що звертайте на це все увагу, уважно за цим слідкуйте і гарних врожаїв вам.